Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька пришаїлись, коли не знаєш, з чого їх почати, бо всі слова були вже чиї. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав. І ними ж і завершив людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось і краса, і потворність. Усе було асфальти і спорищі.